Що робити, коли звичний світ раптом зникає? Сьогодні ми розбираємо не просто якусь інструкцію, а цілий план дій. План, який може перетворити групу незнайомих людей на єдину команду, готову до будь-чого. Це, по суті, аналіз того, як підготовленість і сила спільноти стають головною зброєю в кризовій ситуації.
І ось, мабуть, ключовий момент, з якого все починається. Найперший і найнебезпечніший ворог – це не зовнішня загроза, це паніка. Саме вона паралізує, змушує робити помилки. І знаєте, єдині ліки проти неї – це чіткий, продуманий заздалегідь план. Коли мозок точно знає, що робити, для паніки просто не лишається місця. А ось тут ми бачимо головну ідею всього цього аналізу. Спроба вижити самотужки – це, ну, дуже ризикована стратегія. Кожен ресурс, кожна хвилина безпеки залежить від однієї людини, яка фізично не може встигнути все. А от організована спільнота, де кожен знає свою роль і допомагає іншим, це вже перетворюється на щось значно більше. Це стає справжньою силою.
Отже, все починається з особистої відповідальності. Перш ніж допомагати іншим, треба убезпечити себе. І сирена – це не привід для роздумів, це прямий сигнал до дії. І ці дії мають бути доведені до автоматизму.
Що найцікавіше в цьому правилі, так це його простота та ефективність. Якщо немає часу бігти в укриття, правило двох стін – це базовий протокол безпеки. Перша стіна приймає на себе ударну хвилю та уламки, друга – захищає. Все. Це проста фізика, яка справді може врятувати життя. А ось тут критично важливий момент. Це завбачливість. Укриття, чи то підвал, чи паркінг, треба перевірити заздалегідь. Чому? Та тому, що глухий підвал з одним єдиним виходом у разі обвалу може стати пасткою. Два виходи – це не розкіш, а життєва необхідність. Добре, рухаємось далі. Від особистої безпеки до безпеки родини. Бо найбільший страх під час кризи – це невідомість, не знати, що з твоїми близькими. Сигнал тривоги може застати всіх у різних місцях, а мобільні мережі, як ми знаємо, лягають першими.
І це, знаєте, перший і найпростіший крок сімейного плану. Не просто зустрінемось біля дому, а конкретна адреса. Укриття біля будинку – основна точка, дім родичів в іншому районі – запасна. І кожен, включно з дітьми, має знати ці адреси на пам'ять.
А це просто геніальний хід на випадок повного колапсу місцевих мереж. Якщо неможливо додзвонитися один до одного, можна спробувати набрати цю людину. Вона живе далеко, її мережа, скоріш за все, стабільна. І так одна людина стає таким собі сімейним комунікаційним хабом. Ну а це найнадійніший метод, коли технології повністю відмовили. Проста записка «Я в порядку» пішла до тітки Марії. Залишена в домовленому місці, вона може врятувати більше нервових клітин, ніж можна уявити. Це маленький акт, що дарує величезний спокій.
Тепер розширюємо коло ще більше. Від родини до цілого будинку. Бо після того, як сирена замовкає, на людей, що живуть поруч, починаєш дивитися зовсім іншими очима. Це вже не просто сусіди, це потенційна команда. І ось про що варто подумати. Це треба робити до кризи. Простий перепис у чаті будинку чи знайомство у дворі може раптом виявити, що на третьому поверсі живе лікар, на п'ятому – медсестра, а у когось є фургон, ідеальний для евакуації. Це знання – просто стратегічний ресурс.
І це блискуче ілюструє, наскільки важливі аналогові рішення. Так, чат у месенджері – це зручно, але тільки до першого відключення світла. І що тоді? А тоді стара добра дошка оголошень у під'їзді стає просто безцінною. На ній можна розміщувати всю життєво важливу інформацію.
Ось це прояв справжньої сили спільноти – визначити тих, хто є найбільш вразливим, і призначити відповідальних, хто перевірятиме їх під час тривоги. Це не просто допомога, це вже системна турбота, яка гарантує, що ніхто не залишиться наодинці. Отже, ми переходимо від планування до конкретних дій. Як ця організована спільнота функціонує в умовах, коли цивілізація, так би мовити, на паузі? Вся справа зводиться до двох речей – раціональності та кооперації. Просто подивіться на цю таблицю. Логіка елементарна. Замість того, щоб двадцять людей стояли у величезній черзі, ризикуючи і витрачаючи час, одна людина може взяти список і обслужити потреби кількох сімей. Це ж експоненціально підвищує і ефективність, і безпеку.
І ось іще конкретні приклади. Одне велике вогнище у дворі набагато ефективніше, ніж двадцять маленьких. Розвідувальні групи, які цілеспрямовано шукають воду чи місце, де можна зарядити телефони, економлять сили всіх. І ключове – ділитися інформацією. Не просто «хліба немає», а «хліба немає, але в магазині за рогом є заморожене тісто, працюють до третьої». Відчуваєте різницю?
Підсумовуючи, ми бачимо, як вибудовується ця піраміда стійкості від окремої людини до родини, від родини до всього будинку. Це ціла філософія, що базується на взаємодопомозі.
І ось ми підійшли до головної думки. Особисті запаси, тривожна валізка, знання – це фундамент, без нього ніяк. Але лише спільні, злагоджені дії з сусідами, ота сама кооперація, перетворюють цей фундамент на справжню, неприступну фортецю.
І ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує все, про що ми говорили. Вона описує ту дивовижну трансформацію, що відбувається під тиском обставин, коли група окремих людей перетворюється на щось єдине, цілісне, на єдиний організм, де кожен елемент підтримує інший. Ось це і є справжня стійкість.
І наостанок питання, яке змушує задуматись. Коли зникають звичні зручності та інституції, що залишається? Джерело дає таку відповідь. Це наша здатність до кооперації, емпатії та турботи про слабших. Можливо, саме в такі моменти ми найкраще розуміємо, що насправді означає бути людиною.